Вічний двигун – це уявна машина, яка здатна працювати нескінченно довго без підведення енергії ззовні, використовуючи при цьому корисну роботу. Ідея вічного двигуна суперечить законам фізики, тому реально створити його неможливо. Але були вчені, які спробували відтворити вічний двигун. 12 століття індійські та арабські інженери описували перші схеми вічних коліс, які мали крутитися завдяки переміщенню тягарців або води. 13 століття Вільгельм із Гільдесгайма, Німеччина, та Віллар де Онекур, Франція, малювали схеми самокрутних коліс. 18-19 століття багато винахідників, наприклад, Орфіреус Йоганн Беслер, будували вічні колеса та публічно демонстрували їх. Пізніше виявилось, що це були трюки. На рисунку зображено уявний саморушний механізм, один з найдавніших проєктів вічного двигуна. До країв колеса прикріплені відкидні палички з вантажами на кінцях. При всякому положенні колеса вантажі на правій його стороні будуть відкинуті далі від центру, ніж на лівій, отже завжди повинна перетягувати ліву і тим самим змушувати колесо обертатися. Значить, колесо повинно обертатися вічно, так думав винахідник. Між тим, якщо зробити такий двигун, то він обертатися не буде. Чому же? От чому. Погляньте на малюнок справа, всього 4 вантажу, а зліва 8. Виявляється, що вся система врівноважується природно, що колесо обертатися не стане, а зробивши кілька хитань, зупиниться в такому положенні. Рух такої системи описується за допомогою так званої теореми моментів. Висновок. Вічні двигуни – це більше історія людських ілюзій і винахідницької фантазії, ніж реальна наука. Їхня цінність у тому, що вони підштовхнули фізиків до формулювання законів термодинаміки, які сьогодні є основою всієї енергетики. Дякую за увагу! Над проектом працював Палій Даніїл 16 О групи.